На перший погляд, просто нове приміщення в школі. Та насправді це новий етап у розвитку сучасної освіти та реалізація проєкту шкільного громадського бюджету в Ясінянському закладі загальної середньої освіти номер один.
Діти, навчаючись у школі, мають навчатися економії, тобто через предмет економіка, бізнесу, НУШ, нова українська школа, як правило, говорить, що навчання потрібно для життя. І для того, аби це все втілювати в життя, діти мають мати практичні навички. І завдяки цьому шкільному громадському бюджету, який запропонував до втілення наш голова, було дуже цікаво працювати, спостерігати, навчати дітей.
До проєкту долучалися й інші школи громади. Кожна придумувала свій проєкт.
Наша школа посягнула на всю суму п'ятдесят тисяч, тобто можна було якийсь меншенький проект придумати, наприклад, на дванадцять тисяч чи там на п'ятнадцять, як в декотрих закладах. Школа захотіла максимальну суму, і на максимальну суму ми хотіли придбати все необхідне, що омріяли діти, і це було п'ятдесят тисяч. Ми з дітьми обговорили, було створено декілька груп таких, діти пропонували свої версії.
Ідеї подавали, голосували, відтак об'єднувались та описували проєкт у подробицях. Так і дійшли до створення кабінету природничих наук, мистецтва та СТЕМ. Куточки навчання й відпочинку, хоч і різні за спрямуванням, та їх можна поєднувати.
Куточок мистецтва можна використовувати і для математики. Є куточок дизайну технологій, де передбачено і закуплено ткацький станок, станки для бісероплетіння, де можна розвивати такі творчі здібності і потім також їх втілювати у бізнесі. Також є куточок з манекеном, де діти можуть створювати свій дизайнерський одяг або елементи дизайнерського одягу. Є куточок для читання, є психологічно розвантажувальний куточок із пісочним столом. Також memory tab, де діти можуть записувати свої ідеї, це на стіні спеціально зроблена основа, де діти можуть записувати, замальовувати свої ідеї для наступних проєктів.
Для того, щоб цей проєкт відбувся, директорка школи за сприяння місцевого самоврядування пройшла спеціальне навчання в Києві.
У двадцять четвертому році, в січні, е, поїхали до Києва на е, чотирьохденний тренінг по організації шкільного громадського бюджету. Ну, це було надзвичайно нам цікаво. Після навчань ми приїхали по своїх закладах і мали це організувати. Ну, умова була, ми йдемо, навчаємо, шукаємо собі адміністраторів, хто буде займатися, і навчаємо, і пробуємо реалізувати це в життя.
До проєкту залучали учнів від п'ятого до одинадцятого класів. А кабінет природничих наук, мистецтва та STEM відтепер дозволить дітям і навчатися, і відпочивати, і творити, і міркувати над новими проєктами.